Яка одна емоція може перетворити тяжке життя на легке життя? По-перше, я хочу сказати, що я просто експерт в тяжкому житті. До 35 років я займалася исключительно достигаторством, вважала, що чогось досягнути можна тільки тяжкою працею, і це в мене дуже успішно <laughs> виходило. Я дуже-дуже багато працювала, 24 на 7, в мене зовсім не було вільного часу, в мене зовсім не було вміння розслаблятися, насолоджуватися життям. Я мала успіхи, я взагалі не знала, як по-іншому жити. Ну і звісно, що в 35 я вигоріла. Нещодавно в мене трапився інсайт, що є одне почуття, яке миттєво будь-яку справу із тяжкою робить легкою, і це вдячність. Розповім свій приклад. Нещодавно я плавала в річці, я плаваю і медитую. І щось я так замріялася, що я дуже-дуже далеко заплила, я в такій насолоді плила, і тут я пливу і розумію, що мені тяжко. І думаю, треба повертатися назад. І я повертаю голову і розумію, що я на другому кінці річки. І я розумію, що я дуже сильно втомилася, а мені плисти ще й плисти. І ну, мені трошки так стало страшно. І тут я думаю, о, зараз я спробую цей свій інсайт примінити до цієї ситуації. І я почала плити назад до берега і почала вдячити. Дякую тобі, моє тіло, що ти можеш плавати, що ти отримуєш від цього задоволення, що ти здорова, маєш енергію, щоб плавати, щоб насолоджуватись цим процесом, яка приємна тепла вода, як класно, що я живу в місті, де в мене біля дома шикарний парк і шикарний пляж, і річка, де можна поплавати. І ось я вдячила за все, що бачила, який красивий пейзаж, яке красиве небо, яка приємна вода, як моїй шкірі зараз приємно, що вода торкається, як мені приємно робити ці рухи. І я вам хочу сказати, це спрацювало на 100%, енергія піднялася, мені було дуже легко, і я отримала велику насолоду, поки я <laughs> плила, я дуже легко доплила. Після цього я почала пробувати цю техніку на інших справах, і я зрозуміла, що це працює у всіх 100% кейсів. Тому спробуйте і ви, і напишіть мені потім у коментарях, які у вас відчуття від цього. До речі, 4 серпня я проведу трьохтижневий марафон з вдячності. Кому цікаво, запрошую, і усі деталі у описі.